Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними голови Полтавської ОВА, внаслідок падіння уламків БПЛА в одному із районів немає електроенергії. На місці працюють профільні служби. За інформацією голови Харківської ОВА, в області зафіксовано влучання БПЛА у навчальний заклад. Попередньо без постраждалих. Через ворожий удар в Охтирському районі на Сумщині виникло займання складського приміщення, де зберігалось насіння соняшника. За даними ДСНС, щоб дістатись до епіцентру горіння, рятувальники розібрали пошкоджені внаслідок удару конструкції та розпочали гасіння. Пожежу ліквідували та врятували значну частину насіння соняшника без постраждалих. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі знищено 11 дронів типу «Шахед» та дві ракети Х-59. Працювали у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Загалом, звітують військові, ворог цієї ночі атакував територію України балістичними ракетами «Іскандер-М», чотирма керованими авіаційними ракетами Х-59, однією протирадіолокаційною Х-31П та 13 ударними безпілотниками типу «Шахед». Міністерство оборони Молдови спростувало інформацію про те, що один з російських безпілотників, які атакували Україну, летів з Молдови. Жоден безпілотник, запущений Російською Федерацією на Україну, не пролетів над повітряним простором Республіки Молдова. Українська сторона нам підтвердила, що всі безпілотники, запущені на сьогодні над Одещиною, були знищені або заглушені українською ППО. Йдеться у повідомленні. Протягом минулої доби, за даними військових адміністрацій, обстрілювали також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. Є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Франція та Нідерланди підтримали ініціативу Чехії щодо закупівлі снарядів для ЗСУ поза межами ЄС, щоб швидше доставити необхідну військову техніку в Україну. Очікується, що пропозиція буде зроблена на початку березня. Про це повідомляє Bloomberg. Сторони погодились виділити певні кошти та закликають інші країни доєднатися до ініціативи. У чергах 2100 вантажівок. У ДПСУ розповіли про ситуацію на кордоні з Польщею. Так, польські фермери станом на сьогоднішній ранок продовжують свої акції на шістьох напрямках: Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Краківець та Шегині. Найбільше скупчення вантажівок наразі спостерігається навпроти Краківець, Рава-Руська і Ягодин. Зроблено в Україні. Кабмін затвердив зображення торгової марки. Відомо, що усі підприємства можуть використовувати її безкоштовно. Це, на думку урядовців, має популяризувати товари українського виробництва.